Сьогодні я вперше сяду за кермо. Ми їдемо з Олічкою в музичну школу. Переживала. Зараз як заїдемо кудись, буде тоді весело. Добре, що телефон знімає. Ой, комедія. Відео з кухні. Ой, така смакота. Вже слюнки течуть. Друзі, вітаю на каналі. Дякую, що ви з нами. Сьогодні такий хороший ранок. Погода прохолодненька, але ж вже ж не літо. Хочу подякувати нашим підписникам, які з нами, які дивляться, які пишуть коментарі. Дуже вдячна. Щойно перечитувала коментарі в минулому відео. Ми з Олічкою ліпили вареники. Дуже приємно <laughs> від щирого серця. Ми просто були зайняті так швиденько, я не озвучувала, не було в мене часу. Я вибачаю, що відео вийшло німе. Можна було б музику поставити, але я не знайшла потрібної. Можна було б залишити той фон, ну трошки малий вередував і не хотіла цього шуму, може, комусь неприємно слухати. Надалі буду знаходити варіанти, можливо, ставити якусь мелодію, <laughs> щоб було цікавіше дивитися. Сьогодні скомпоную всі відео за ці дні, не було часу монтувати. Ну і розкажу новини, які у нас сталися. Залишайтесь на каналі і приємного перегляду. Зараз мені потрібно перецідити молочко. Я вибачаюся за те, що у мене так на кухні, але що маємо, те маємо. І показую, як є, бо нема коли, ну, так як хочеться. Хочеться вимити все, а потім стати і знімати. Переключила камеру на передню, почала готувати бринзу в носочках. Дуже така гарненька виходить, тверденька, ну і смачна. Не знаю, чому така різниця. Я чомусь відкинула цей варіант. Просто мені пояснили, що в носочках вона Коли стоїть довго, то розмножуються мікроби. І краще робити в пластикових формах. Ну і я так і собі запрограмувала. І коли мені пояснили вже другі люди, що насправді це не так, бо вона недовго стоїть, і носочки, якщо чистенькі, стерильні, ну, то все нормально буде. Ось такі носочки, біленькі. Ось. Я буду якраз сьогодні робити і покажу вам. Десь в мене там трошки відео записано, як я робила бринзу на днях. І якраз цю бринзу я достану і покажу в розрізі, яка вона. Ну і спробуємо на смак. Молоко завжди проціджую через таку плотну тканину. Перу і в гарячій воді. Молочко завжди чистеньке. Сьогодні кастрюлька у мене невеличка. Це у нас зібране молочко вечірнє і ранішнє. Ось такі два носочка я дістала, але бачу, що сьогодні буде тільки один, бо молочка небагато. Вони дуже добре розтягуються. Мені ще подобається тим, що колись бабуся робила теж з носочків, але зав'язувала. Робила тут вузлик, і коли бринза виходила, то вона була така кругленька і посередині така, наче вм'ятинка. А так, у носочках ця бринза виходить така кругленька, акуратненька, гарненька.
Молочко я вирішила гріти до 130 градусів, воно не закипає, і залишаю. І залишаю до тих пір, поки вона не остине до 40, до 38, 37 градусів. Потім буду додавати тяк. Так я буду впевнена, що не будуть розвиватися ніякі мікроби, і вона буде у мене чистенька. Це не майстер-клас, це поки що мої експерименти, і що з цього вийде, ми побачимо. Чому я вирішила так робити? Тому що змішую два молока, ранішнє і вечірнє, буває, що за 2 дні. Воно стоїть в холодильнику, але тому що воно не одразу здоєне, тому я вирішила його нагрівати. Зараз воно вже остиває 127, через час я прийду, подивлюся, яка буде температура.
Молочко охолонуло до 37 градусів. Я додала тяк, так як я кладу. Після того пройшло декілька годин, і ось я вже сюди висипаю бринзу в формочки. Це для того, щоб вийшла сироватка лишня. Потім буду пересипати це в носочки. У мене має вийти два шматочка, тому що носочки величенькі, розтягуються. Я планую по цих дві формочки висипати в носочки. Сироватку зціджую, потім буду варити рікоту.
Сьогодні в нас будуть плацинди по-молдавськи. Це тісто залишилося від тіста вареники. Так вийшло. Ці мухи вже <laughs> дістали. Я тут в коридорчику, і вони залітають сюди. Ну, ми живемо в селі, так що таке швиденько зроблю.
Це бринза. Я потрошки буду терти сюди і формувати плацинди. Я не знаю, що ви робите з тістом, яке залишається від вареників. Раніше я годувала курочкам. Ну, а тепер роблю плацинди. Можна чебуреки робити, теж дуже смачні, тоненькі получаються. Це зараз зроблю плацинди з бринзою. Ой, така смакота. Вже слюнки течуть. Пішли. Так, тепер треба йти мить. Олечка зібралася в школу. Сьогодні у нас вівторок.
Такий нелегкий день, але слава Богу. Ну, записую це відео, мабуть, для того, щоб потім самим передивлюватися. Сьогодні я вперше сяду за кермо. Ми їдемо з Олічкою в музичну школу, тому буде мало відео, бо треба буде поїздити. Ку-ку.
Я тут зі своїм <laughs> волопузиком записую вам і монтую відео. Ми з ним тепер завжди їздимо, бо не можу його лишити самого. Колясочка в машині, колиска, вірніше, в машині. Кладу її. І отак ми передвигаємося поки що так. У Олі заняття буде з фортепіано сьогодні, ми теж їдемо. Не знаю, чи вийде записати, бо в дорозі мені важко. Я переживаю, щоб правильно все вімкнути, щоб правильно проїхати і не порушувати правила, тому поки в машині відео не буде. Я приїхала в той день, коли вперше сіла за руль, і в мене колінка трусилися. Це чесно так і є, тому що 15 років я не була за кермом, у мене є водійське посвідчення. Ну, так склалось, що я не їздила. Зараз просто це необхідно. Мені треба і малого возити в поліклініку, і треба Олю возити, бо на таксі це не вихід, дуже дорого. Тому ось придбали машинку, <laughs> щоб можна було вільно передвигатися, я могла поїхати туди, куди треба.
Думаю, що не впаде. Так, хтось нам їде на зустріч, ні, не нам.
Переживала, як проїду трасу, щоб машина не заглохла посеред траси. Нічого, проїхала нормально.
Ага.
З другого разу. Да?
Що?
Ще трошечки. Їдемо з Олечкою в Старокозаче, музичну школу.
Все?
Так і не включили світло. Ми узнавали, сказали, що вімкнуть аж у 18:00.
Роботи йдуть чи планові відключення, щось таке. А ми якраз телефони не встигли зарядити, бо не подивились на цей графік відключень, нас давно не відключали. Добре, що був заряджений павербанк, то якраз підзарядилася. Я свій підзарядила, потім дала мамі, бо в неї там 2% було. Так що бути на зв'язку.
Чиха, доктор. Приїхали до точки, зараз Оля купить, що їй треба. Та й будемо їхати на заняття.